Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні я вам розкажу притчу, яку корисно почути кожному. Одному юнакові наснилось, що він увійшов до великої крамниці. За прилавком стояв ангел. «Що ви продаєте?» – запитав юнак. «Все, що забажаєте», – чемно відповів ангел. Юнак почав перераховувати. «Я би хотів покласти край усім війнам, хотів би справедливості для скривджених, любові в родинах, праці для безробітних». І ангел перервав його. «Вибачте, пане, ви мене не зрозуміли. Ми не продаємо плодів, а тільки насіння. А тепер згадайте, коли ви звертаєтесь до Бога, що ви просите? І потім для себе напишіть список того, що ви вже самі зробили для здійснення вашого бажання. Важко згадати? Звертаючись до Бога, люди часто сподіваються на диво, але забувають, щоб воно сталося, треба створити передумови. Це як здобрити ґрунт, посіяти насіння, поливати його, оберігати паростки від шкідників та дочекатись урожаю. Мріючи про щось велике, подумайте, що ви вже робите для того, щоб отримати бажаний результат. Створіть передумови і побачите, що буде. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!